Але є дуже багато випадків, які стосуються, я би так сказав, низького рівня м, кваліфікації деяких працівників е, ваших органів, яка заключається в чому? Ми виявляємо злочин по шутрах, по лісах, по інших моментах. Виявляємо злочин. Викликаємо вас, міліцію, викликаємо прокуратуру, викликаємо С Б У, викликаємо пресу. Для чого ми це все робимо? Для того, щоб не було, так як ви кажете, того кришування. В кінцевому результаті через два дня затримали шутри за Франківськом, ви знаєте де. Затримали з екскаваторами, з документацією. Через два дня машини штрафплощадку відпустили. Чому? Тому що один з, е, керів... з працівників правоохоронних органів неправильно склав документацію. Будь ласка, проведіть їм інструктажі, проведіть їм курси, проведіть їм курси або введіть якусь відповідальність. Я розумію, як це робиться, ми всі знаємо прекрасно, як воно кришується, як воно робиться. Але із-за одного неправильно складеного протоколу вся робота наша, ваша і всіх інших органів йде коту під хвіст. І неодноразово зверталися, просили, проблематично. Відпускають штрафплощадок, справи пропадають, докази пропадають, якби не преса, якби не, скажімо, прокуратура, е, якогось певного контролю, ну, важко добитися. Подальше, я маю на увазі не в, в затриманні, а в подальшому провадженні і доведення тих справ до кінця.
Я зрозумів, дякую.
Дозвольте.